7 ракетних та 25 авіаударів по військових та цивільних об'єктах на території України завдав ворог минулої доби. Для цього російські пілоти здійснили до 20 рейсів. Проте наші повітряні сили відповідають окупантам, щоб підтримати сухопутне угруповання оборонців, завдали 27 ударів та знищили склад боєприпасів, били по місцях скупчення живої сили та техніки противника. І про загрозу з повітря, і про наші удари у відповідь ми поговоримо зараз із речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Доброго ранку, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Повітряні сили напередодні збили в небі над Україною 5 із 6 високоточних ракет, вертоліт росіян. Ми бачимо, що наші сили ППО стають дедалі ефективнішими. Розкажіть, будь ласка, завдяки чому і загалом який відсоток ракет вдається перехоплювати зараз?
Зрозуміло. Ну, перш за все, хочу почати ще з гарних новин, тому що буквально годину тому збито ще один вертоліт окупантів Ка-52, військовослужбовців повітряного командування «Південь» на півдні країни, на Херсонщині. Цей вертоліт окупантів вже більше ніколи не злетить. Саме напередодні військовослужбовці цього повітряного командування знищили, власне, оці ракети, про які ви згадуєте, Х-101, 4 із 5 знищених, одна з них знищена військовослужбовцем повітряного командування «Схід». Це дуже-дуже хороший результат. На жаль, все-таки одна ракета долетіла і вразила деякі об'єкти нашої інфраструктури. Крім того, за ніч у нас ще плюс 2 ворожих БПЛА збито на сході країни. Ну і наша протиповітряна оборона сухопутних військ теж не сидить, склавши руки, нищить окупанта, знищено ворожий штурмовик Су-25. Чим досягається? Ну, зрозуміло, що це, безумовно, бойовий досвід, бойовий дух, все помножене на любов до своєї країни, і наші воїни роблять усе для того, щоб окупантів було якомога менше техніки і якомога швидше ми звільнили, все ж таки деокупували свої території. Так, ми вже не раз говорили, що дедалі більше знищується саме ворожих крилатих ракет. На жаль, не всі ракети, які противник запускає по Україні, можемо ефективно збивати, тому що є і балістичні ракети, є надзвичайно швидкі ракети, які, ну, на жаль, не під силу тим засобам, які є в нас на озброєнні. Але, повірте, нові прийоми тактичні та методи, яких світ ніколи не бачив, повітряні сили все ж роблять усе для того, щоб максимально ефективно нищити ворога як в повітрі, так і на землі. Ви правильно ще наголосили, що окупантів повітряні сили б'ють не лише у небі, а й на землі, тому що наша авіація не припиняє завдавати ударів з повітря. Винищувачі нищать протиповітряну оборону противника, саме протирадіолокаційними ракетами, прикривають авіаудари наших штурмовиків та бомбардувальників, які фактично щодня вже близько 2400 авіаударів групових з початку агресії російської завдано по окупаційних військах. Нищаться і склади боєприпасів, і логістика ворога, жива сила та техніка. Ну, повітряні сили роблять все для того, щоб допомогти нашим наземним військам все ж добитися того успіху, який ми всі мріємо про який.
Ну, про те, що наша авіація знищує ППО окупантів, і Генштаб повідомляє про на сході і на півдні, і ви зараз сказали про успіхи. А скажіть, чи великі ще ресурси, попри це все, має ворог? Чи змінилася інтенсивність обстрілів завдяки цьому?
Ми бачимо таку тенденцію, що ворог дедалі частіше застосовує застаріле радянське озброєння. От якщо вчорашня доба була так, Х-101 ракети летіли, то це вже рідкість, тому що Х-101 надзвичайно дорогі ракети, там понад 5 мільйонів доларів, 6, може і більше, там цінників на них не висять, звичайно, але Росія розуміє, що це одні з найтехнологічніших у них ракет, найновіших, які вона використовує проти нас. Тому часто застосовуються ракети радянського виробництва Х-22, Х-59, а також і комплекси С-300, які призначені для повітряних цілей, для збиття повітряних цілей, використовуються для ударів по наземних цілях. Щоправда, ну, дальність цього комплексу 75 кілометрів, тому противник має обмежений ресурс у дальності його застосування. Але це говорить, власне, про те, що ворог заощаджує ті ресурси, які вже витратив на війну в Україні, за різними даними і військової розвідки та інших джерел, все ж противника трошки просів той запас. Ну, якщо вони вже за безпілотниками в Іран звертаються, в Південну Корею за снарядами та артилерією, то зрозуміло, що не все так добре в їхньому військово-промисловому комплексі.
Ну, от саме хотів спитати у вас про ці поставки з Північної Кореї, з Ірану. Наскільки це може ускладнити роботу наших воїнів? Наскільки ефективна ця зброя, яку вони там збираються брати?
Ну, поки що збираються, і поки що це не так просто взяти і перевести. Ну, хоча зараз Росія має, зрозуміло, логістичний ланцюг такий, ну, напевно, що непоганий, має багато військово-транспортної авіації. Ну, безумовно, будь-яка підтримка окупанта – це, ну, не є хороші новини для нас. Ну, але якщо говорити про безпілотники, то це така ж звичайна ціль, як і інші. Звичайно, вони несуть загрозу. Проте є різні дані, є різні джерела інформації, що Треба дивитися, скажімо так, прямо, що з себе представляють ті безпілотники іранські, які вони спромоглися зробити, будучи під великим санкційним тиском у світі. Ну, від заяв до дії ще треба почекати і подивитися, наскільки ефективно вони зможуть їм допомогти. А ми будемо робити свою роботу, будемо їх знищувати так само, як уже знищили 900 безпілотних літальних апаратів.
Ну, зрозуміло, що Росії допомагають такі самі країни-вигнанці, як і вона сама. А розкажіть, будь ласка, більше, хто допомагає нам, нашим повітряним силам, консультуючи, навчаючи наших військових? Скільки, наприклад, наших військових пройшли вже навчання, чому ми навчилися?
Ну, знову ж таки скажу, що пілоти поки що не навчаються, тому що щодня задаються питання, коли навчаються і коли вже приїдуть назад. Ну, всі дуже хочуть мати гарні новини. Процес непростий, процес триває. Втім, навчання ще не почалось, тому що щодо військових пілотів, тому що не визначено саме той тип літака. Вище військове керівництво нашої держави і веде перемовини постійно, ведеться робота, тому що підготувати треба не лише пілотів, підготувати треба і інженерний склад, підготувати треба аеродромну інфраструктуру. Процес це дуже непростий, але кроки доволі таки хороші в цьому напрямку робляться. Очікуємо, звичайно, що поставок з Німеччини, з Норвегії комплексів. Це те, що зараз надзвичайно вкрай потрібне повітряних сил, підсилити протиповітряну оборону комплексів IRIS-T німецьких та норвезьких комплексів NASAMS, які зможуть посилити систему ППО України і завдавати ворогу ударів в повітрі, зокрема знищувати ті крилаті ракети, які сьогодні падають на наші голови і нищать українські міста та вбивають наших людей. Ті комплекси новітні, мають сучасні радари, сучасні ракети, щоправда, дальність не така велика, як того хотілося б, застосування, втім, перекрити певні напрямки надзвичайно важливі для нас. Ними можна буде питання про те, що нам потрібно їх якомога більше.
А що нам слід робити, щоб отримати ракети саме тієї дальності, як нам потрібно?
Ну, весь світ нам допомагає не лише у військовому сфері, нам світ допомагає санкційним тиском, нам світ допомагає в економіці України, тому що яка є, ну, дуже важко в економіці, але економіка теж надзвичайно сильно впливає на ті воєнні дії, які сьогодні відбуваються в нашій державі. Потрібно включати всі ресурси державні, дипломатію, включати медійну сферу, пояснювати всьому світу, що ми стоїмо на тих рубежах справедливості, демократії та людяності, і що Україні потрібна зброя. Ми будемо воювати за свою землю, ми будемо захищати себе, свої сім'ї і весь цивілізований світ. Дайте лише чим, і ми будемо це робити. Зрозуміло, що комплекси такі, як ці, що нам посилять нашу ППО, але
Пане Юрію, ми говорили про...
Ми хотіли можливо взагалі стати єдиною. Я маю на увазі, що в перспективі можливо стати частиною європейської спільноти, як єдиною частиною європейської спільноти, яка має систему ПРО, що Європа закрита тією парасолькою.
У нас просто переривався зв'язок, тому я подумав, що... Угу, так.
От і нам би під неї, так би мовити, заскочити і відчувати впевненість у завтрашньому дні.
Так, було б дуже добре. І в нас буквально півхвилинки ще залишається, але не можу вас не спитати просто, яке співвідношення ресурсів? Ви казали про дефіцит ресурсів у росіян. А чи змінилася за півроку ситуація в плані ресурсів на нашу користь?
Ну, ми постійно, Україна має на увазі, постійно отримує від наших партнерів озброєння і техніку. Це мова йде зараз про те, що найбільше потрібно. Зрозуміло, що це артилерія, зрозуміло, що це боєприпаси. Щодня дуже великий розхід саме цього йде. Тому ресурси ми зараз залежимо відповідно від поставок західного озброєння, і Захід нам буде і надалі це поставляти. І хороші новини з того, що це озброєння високоточне, це озброєння високоякісне, і воно буде працювати і вже працює на нашу перемогу.
Дуже вам дякую, що знайшли для нас час. З вами завжди цікаво спілкуватися. Сподіваюся на нові зустрічі в ефірі. Це був Юрій Ігнат, підполковник, речник командування повітряних сил ЗСУ. Як завжди, із докладною інформацією. І про найпомітніші події далі коротко розкаже Лілія Налігака у випуску новин. Ну а наступну годину марафону з вами буде Олексій Фадєєв. До зустрічі.